Вітаю, друзі! Радий нашій зустрічі. Продовжуємо наші розмови про важливі і корисні теми для всієї України і кожного з нас. Війна, на жаль, триває, кінця і краю її не видно, але ж смерть українців, смерть наших дітей, мирного населення для влади не аргумент. Сьогодні будемо говорити про виступ президента Зеленського в парламенті, де він презентував свій вже не знаю який по черзі план стійкості. Отже, що це означає для мене? Ну, я так розумію, що відтепер я вже дочекався перемоги, точніше реалізації плану перемоги Зеленського. Залишилось тепер лише реалізувати план стійкості. Що це таке? З чим його їдять? Зараз будемо про це говорити. Подивіться цей маленький уривок відео і зверніть увагу на оплески оцих відгодованих і завжди вдячних депутатів. І під ці оплески ті, хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, це зробіть, а всі глядачі як один приймають участь в цій розмові, тобто коментують.
Ми не торгуємо суверенітетом, безпекою чи майбутнім України. Ми не відмовимось від прав України на всю свою територію.
Звернули увагу на бурхливі оплески. Отакі оплески супроводжували майже весь виступ президента Зеленського. Депутати Верховної Ради були в екстазі. Чому, зараз дізнаємось. До речі, ця подія в Верховній Раді мені нагадала з'їзд Комуністичної партії. Я пам'ятаю ті часи, коли вождь тільки відкривав свій рот щось сказати, делегати з'їзду зривались з місць і бурхливо аплодували. І ще краще, якщо у когось там з'являлась сльоза в очах. Оце взагалі картинка була в яблучко, тому що вождь міг звернути увагу на цього делегата з'їзду, і тоді на цього делегату з'їзду просто вливався рог щастя і благодаті. Тобто, ймовірно, кар'єра його йшла вгору. І я те ж саме побачив в обличчях депутатів, які просто внімали кожному слову президента Зеленського і намагались отак от свої фейси вставити в об'єктиви камер, щоб зафіксувати свою присутність в такому історичному заході.
Перед тим, як ми дуже швиденько пробіжимось по тезам Зеленського, скажу, що на мене виступ Зеленського призвів таке гнітюче враження і я не скажу, що розочарування, бо я взагалі нічого не чекаю від цієї влади, але ж тим не менш, ну ти ж президент, ти ж виходиш на такий серйозний публічний простір, тебе слухає не тільки Україна, а й весь світ, і ти несеш отаку, вибачаюсь, галіматью, яку не надінеш і не насунеш на будь-яку голову. Чому я так говорю? Бо, розумієте, коли оголошується план керівником, а президент України – це керівник країни, то виконавці мають не аплодувати, а плакати, тому що їм доведеться виконувати цей план. Що таке план? Хто працював на виробництві та на будь-якому підприємстві, ті ж самі бізнесмени розуміють, про що я говорю. План, в першу чергу, це мета, яку треба досягнути. Виконавці, засоби, активи, які використовуються в досягненні цієї мети, а також термін виконання. Тобто, якщо ми говоримо про те, що нам потрібно перемогти, то ми маємо, по-перше, заявити вголос, що означає для нас перемога. Потім перерахувати засоби, активи і ресурси, які нам допоможуть здійснити цей план, тобто перемогти. А потім конкретно Зеленський мав вказати виконавців з конкретним завданням і терміном виконання конкретного завдання. І тоді б точно ніхто не аплодував, бо за невиконання плану йде покарання. А в умовах війни це покарання має бути кримінальне. А коли президент Зеленський виходить на трибуну і замість плану озвучує урочисті гасла, ну от реально гасла, за якими нема обґрунтованості, нема бачення України завтра, післязавтра, якою вона буде, а просто перелік забаганок, перелік хотєлок, які нічим не підкріплені ані бюджетом України, ані економічним станом України, ані готовністю тих самих депутатів, міністрів вести Україну до перемоги. Просто якийсь сюр.
Маємо діяти швидко, маємо діяти мудро. Можливо, Україні доведеться когось в Москві пережити, щоб досягти всіх своїх цілей. Можливо, щоб відновити повну цілісність нашої держави.
От як тільки я почув ці слова про те, що нам потрібно пережити Путіна, я зрозумів, що все це фікція. Все це для того, щоб не перемогти, все це для того, Зеленський говорить, щоб ми, українці, погодились на перемир'я, на зупинку фронту, бо нам потрібно пережити Путіна. І хоча сам Зеленський не вказує в своєму виступі прізвище Путіна, напевно, в ньому йдеться саме про нього. Тобто стратегічний план стійкості – це про те, що треба десь там пересидіти і дочекатися, коли Путін помре. Це, по суті, маніпуляція. Бо кожна нормальна людина, яка вміє читати, вдумуватись і аналізувати, розуміє, що Путіна як фізичної особи, царя немає. Є колективний Путін. І байдуже, помер він чи не помер. Ми бачимо, скільки двійників там використовується. І якщо він помре, колективний Путін нікуди не дінеться. Тобто курс імперія свій не змінить. А її курс дуже відомий для всіх. Це курс знищення України, українства і домінування в Європі на користь Китаю, який буде змагатися з Америкою за супердержавство. Оце і є завдання, як мені здається, всього виступу Зеленського. Запевнити українців в тому, що ми настільки нездатні, дурні і слабкі, що наше завдання залишається тільки в тому, щоб сховати голову в пісок і сподіватися на те, що наш зад нікому цікавим не буде. А тепер давайте коротенько пробіжимося по тим пунктам, які озвучив президент Зеленський. Тобто ті пункти, які нас об'єднають, зроблять стійкими, і ми обов'язково переможемо, забувши про наші кордони 91-го, але ж співаючи пісні про те, що ми територіями не торгуємо. І так, друзі, я починаю. Перша теза, яка пролунала з уст Зеленського, стосувалася наших виборчих прав. Нагадаю, згідно Конституції України, всі ми маємо право бути обраними і обирати. Так от, Зеленський заявив, що згідно Конституції та законів вибори під час неможливі і зробив.
Ми всі знаємо, що Конституція України та закон не дозволять проводити вибори у воєнний час. І ніхто в світі не вимагав і не вимагає цього від України. Але у нас в Україні є деякі люди, які Може, зголодніли до цього настільки, що хочуть боротися всередині нашої держави більше, ніж заради нашої держави. Хочуть політичних суперечок в окопах, як в телестудіях. Це згубно для України. Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім українці проведуть справедливі вибори.
Виборів не буде. Спочатку справедливий мир, зверніть увагу, не перемога. Знову ж таки, справедливий мир, і знову ж таки ніхто не пояснює, що означає оцей справедливий мир. Скоріш за все, це без Донбасу, без Криму, а може навіть і без частини Запорізької і Херсонської областей. Ну от я чесно не знаю, хто з вас знає, що таке справедливий мир, будь ласка, друзі, напишіть у мене в коментарях про це, я буду вам дуже вдячний. Навіть присвячу цьому окремий ефір. Бо впевнений, що абсолютна більшість громадян України також хотіла би знати, що таке справедливий мир. От тільки мені здається, що тут не про мир і не справедливість. Тут про те, щоб залишитися у владі стільки, наскільки це можливо. І продовжувати надалі мародерити, красти, заробляти собі на яхти і вілли, обираючи армію і військових, і заганяти українців просто палками в бусики для того, щоб вони компенсували от той безлад, оце все крадівництво там на фронті. Ну нащо виробляти дрони, нащо виробляти ракети, нащо виробляти літаки, кораблі, якщо можна в бусики загнати пів країни, і хай вони там своїми тілами тримають фронт, а вони в цей час будуть продовжувати пижувати, жирувати і насолоджуватись своїм нікчемним життям. А в мене питання, а що ж сталося? Чому у нас сьогодні саме не може бути виборів? А чому вони були можливі в 2014 році? Пан Зеленський, нагадую, у нас війна не з 22-го року, у нас війна з 2014 року. Так чому тоді і в 2014-му, і в 2015 роках, коли ситуація на фронті була такою же складною, як і сьогодні, бо тоді ми втратили 20% території, тим не менш пройшли вибори і президента, і до Верховної Ради. А що не так в 2019 році? Чому ви, пан Зеленський, не вийшли на стадіон, коли зустрічались там з вашим попередником, і не сказали про те, що ви відмовляєтесь від участі в виборах і Закликаєте народ України вас підтримати, бо під час війни не можна проводити вибори. А зараз це неможливо зробити. А що сталося? Чому б вам всім не зібратись і не піти нафіг з Верховної Ради і з Банкової і звільнити українців від цієї удавки вашої? Ні. Бо живуть вони, друзі, дуже солодко і сплять не в окопах, і відпочивають на реабілітаційних центрах, а на лазурних берегах Франції. А хтось в Гаїті, хтось в Балі. Тобто життя в них вдалося і вибори не будуть, тому що вони не хочуть змінювати свій образ життя. А ми подивимось, бо ніхто з них ніколи не хотів змінювати свій образ життя. Ані Ющенка, ані Кучма, ані Янукович, ані Порошенко. Але ж народ завжди має своє останнє слово. І ми його використаємо. Обов'язково. Тепер наступне. <clears throat> Фронт. Зміна підходів до управління в армії. А далі взагалі це просто, це вже не сюр, це якась яма, з якою не можна вилізти. Створення посади військового омбудсмена. Що це таке? Але ж давайте спочатку про управління. Якщо ти верховний головнокомандувач, ти мав би вийти на трибуну Верховної Ради і сказати, що з сьогоднішнього дня, краще з позавчора, в армії змінюються статути, прибираються статути радянських часів, які писалися ще при НКВД, і вводяться статути, які використовує НАТО. Оце і є реформа. Армійська реформа – це зміна статутів, тому що саме в статутах прописана і тактика ведення бою, і стратегія, і управління, і зв'язок, і комунікації, і постачання разом з логістикою. Все там. Але ж Зеленський, скоріш за все, про це не знає. І заява про введення в військах, в підрозділах такої одиниці, як військовий омбудсмен, яскраво про це свідчить. Що це за посада? Знаєте, що це буде? В умовах, коли нічого не змінюється, в умовах, коли працює бусифікація, коли війська взагалі, деякі підрозділи не укомплектовані. Оцей омбудсмен в батальйоні буде виконувати роль якогось комісара, а по-модному це психолог, який буде намагатися надихати бійців, щоб ті з радістю йшли на непідготовлені позиції, де їх гарантовано вб'ють. От саме для цього і вводиться ця посада, бо ніяких реформ Зеленський в армії не пропонує.
Далі він почав говорити про зброю, про те, що пріоритет потрібно віддавати дронам. У 24-му році планують виробити 30 тисяч далекобійних одиниць. А де мільйон, який обіцяли, я, якщо не помиляюсь, в 22-му чи в 23-му році, чи на початок 24-го році, бо цих обіцянок було вже стільки, що вони вже не затримуються в пам'яті людської. А чому сьогодні на 70% підрозділи забезпечуються дронами від волонтерів, а де держава? Про які 30 тисяч далекобійних одиниць? Про які 3 тисячі крилатих ракет говорить президент, коли Верховна Рада виділила на ВПК лише третину грошей у 2024 році замість необхідної суми? ВПК банально простої. Уявляєте, йде війна, а оборонна промисловість стоїть. Коли була Друга світова війна, люди працювали в 4 зміни. Радянські люди. Вся країна працювала на перемогу. Діти членів Політбюро воювали. Я вже не кажу про яких-то там місцевих депутатів. Всі йшли на фронт і всі робили все для перемоги. А у нас тільки якісь мрії з трибуни Верховної Ради. І, звичайно ж, президент Зеленський торкнувся питання економіки. Він почав говорити про гроші і як він бачить пошук цих грошей для війни, не для нас, в локалізації виробництва. Тобто він намагається заявити, що відтепер економічна політика буде повернута до вітчизняного виробника. А хто у нас вітчизняний виробник? От я спілкуюсь з хлопцями, які виробляють озброєння. Вони плюються. Вони мені кажуть, що державі нічого не потрібно. От у мене є мій товариш, мій земляк з Луганської області, який виробляє дрони. Йому пощастило, знаєте чому? Тому що його фінансує напряму група американців, бізнесменів, які просто закупляють йому запчастини і потім той безпосередньо постачає в підрозділ. Достукатись до Умєрова, міністра оборони країни, яка воює, з проханням надати державне замовлення на виробництво зброї неможливо. Точніше, можливо, але ж там стоять розцінки. Розцінки такі, що людям доводиться перетворювати своїх робітників в рабів, платити їм одну ставку в той час, коли вони працюють на півтори, на дві ставки. Бо не вистачає грошей. А де ці гроші? А отаких паскуд, які їх ховають під матрасами, і яких Зеленський начебто й не бачить. До речі, він поговорив і про це.
Він заявив про справедливість. І знаєте, так воно якось пафосно було заявлено, що я зробив висновок про те, що от саме після його виступу корупція ще більш розквіте. Він заявив, що отут в залі сидять керівники правоохоронних органів, судді, прокурори. То знаєте, відтепер від вас залежить стан правосуддя в Україні. І якщо він буде поганий, то це вже ваша відповідальність перед людьми. Тобто, що ми про них подумаємо. Їх відповідальність не перед законом, не перед страхом за те, що вони під час війни будуть просто страчені під якоюсь стінкою. А от що люди про них скажуть, може їм буде соромно. Ну, десь так все я бачу. Я в шоці, шановні, що відбувається? Куди ми з вами прийшли? Про яку ми перемогу мріємо? Якщо нам президент, Верховний головнокомандуючий, замість того, щоб надихати нас на перемогу, створювати всі умови, щоб ми били оцю російську паскудну армію, він благає нас сісти на п'яту точку і чекати, поки там Путін помре. І не заважати красти тим гнидам, які розкрадають державу, і не заважати арахаміям, подолякам та іншим торгувати Україною, заробляючи собі мільярди. Ну, я відмовляюсь це сприймати. Я не знаю, як ви, напишіть в коментарях, ну, мене просто розриває на шматки. Я вже не буду зараз торкатися культурного Рамштайну, це взагалі якась казкова брехня чи покращення податкових умов. Як можуть бути покращені податкові умови, якщо економікою займається людина Сівковича, Гетманцев, для якого вбивство економіки України – це першочергове завдання. Пан Зеленський, ви що, не знаєте про це? Ви не знаєте, хто вас оточує? Так я вам нагадаю, вас оточує Єрмак, агент ФСБ, Гетманцев, людина Сівковича, Татаров, який очолює повністю весь процес тіньової економіки. І далі по тексту. Я не вірю, що ви про це не знаєте. Ви знаєте, але ж ви свідомо нам всім брешете. І я сприймаю цей виступ Верховної Раді, презентацію плану стійкості, як чергове намагання ввести українців в оману. Знаєте, що мені ще вражає, друзі? Що є люди в Україні, які, не будучи депутатами, отими відгодованими, заласканими владою, які готові продати не тільки Україну, а й мати рідну. Так от є люди серед нас, які підтримують політику Зеленського як внутрішню, так і зовнішню. От я вам зачитаю коментар в оригіналі, як він був написаний мені в Фейсбуці. Я от щось подібне написав в своєму аккаунті Фейсбук.
Пише якась жіночка. Оригінал. Критиковать могут многие, а сделать в таких условиях правильно сложно. Много преград. Ну, це що має бути в голові замість мозгів? Ну як можна таке писати? Ну назовіть мені хоча б одну перешкоду, яка б об'єктивно заважала їм, тобто Зеленському, Стефанчуку, Шмигалю, депутатам Верховної Ради, працівникам МСЕК, прокуратур, суддям, місцевим депутатам не красти, не торгувати національними інтересами. Що їм заважає, щоб не мародерити, не тирити електроенергію у народу, продаваючи її за кордон, не наживатися в кінці кінців на постачанні в армії? І цей список можна продовжити нескінченно. Так назовіть мені хоча б одну причину, одну перешкоду, яка б дійсно заважала Зеленському протидіяти, протистояти оцій кримінальній вакханалії, яка відбувається в країні. Жодної перешкоди нема. Натомість нема ще й совісті. Про що мав би говорити Зеленський? Ну, в першу чергу, враховуючи те, що до влади, тобто Білий дім, заходять республіканці, що от президентом Америки став Трамп. Зараз посади державні починають займати в більшості свої ястреби, які ненавидять Росію, то я вважаю, що першими строками цього виступу, цього звернення до депутатів парламенту і народу України Зеленський міг би говорити про те, що він вже почав перемовини з президентом Америки Трампом про надання Україні ленд-лізу і відмову від отримання чистих грошей. Тому що у нас у самих достатньо грошей, щоб утримувати країну разом з пенсіонерами і іншими слоями населення, ну, які потребують допомоги. Ну просто треба взяти матраси чиновників, починаючи від району і закінчуючи тут Києва, і трухнути їх. І там грошей буде на 55 бюджетів України. А якщо взяти там за ноздрю таких красавців, як Ахметов, так ще 40 бюджетів з'явиться в коморі нашої держави. Але ж Зеленський про це ані слова не сказав. Я б дуже хотів почути, як і мільйони українців, щоб Зеленський з цієї трибуни заявив, що сьогоднішнього дня 80% держслужбовців скорочується. І чоловіки призовного віку, держслужбовці, разом з місцевими депутатами і обласних рад йдуть на фронт. А їх місця, як виконавчій владі, так і законодавчій, і це стосується також і депутатів Верховної Ради, займають жінки. В поліції можуть працювати жінки.
В рекрутингових центрах можуть працювати жінки. В чому проблема? Я це хотів почути. Але ж Зеленський про це не сказав ані слова, президента Зеленського. Я в це не вірю, бо такі політики, як Вікторія Спарс та інші, вони просто не погодяться з цим. Послухавши Зеленського, я в черговий раз пересвідчився в нашій правоті, тобто правоті ініціативної групи «7 кроків до перемоги». Ми нічого нового там не сказали. Все це прописано в відповідному мобілізаційному законі. Все це треба тільки виконувати. Отже, я переконаний, що єдине, що нас може врятувати, це солідарна позиція суспільства, яке просто зобов'язано змусити Зеленського спочатку своїм указом утворити воєнний кабінет міністрів, тільки без оцих парламентарських фракцій, політичних квот, не дай Боже, бо там знову опиняться ці Арахамії, Порошенки, Тимошенки, Бойки і будуть знову рвати Україну на клочки. Як це зробити? Все дуже просто, це окрема тема. Якщо Зеленський не знає, то хай у нас запитає, ми йому розкажемо. Людей в Україні фахових достатньо. Якщо він їх не знає, ми йому їх покажемо. Ті 7 кроків, які ми вимагаємо, вони мають бути дорожньою картою для нового воєнного кабінету міністрів. Завдання цього кабінету міністрів – створити всі умови для нашої перемоги. Не для відсідки десь в кущах, а до кордонів 91-го року. І це мінімальне завдання. Максимальне – це розвал Росії. Отак має говорити справжній верховний головнокомандувач. Про це я хотів почути на заході, який відбувся в Верховній Раді. Воєнний кабінет міністрів має підготувати країну до наступних виборів, прийнявши зміни до виборчого законодавства, які також напрацьовані ініціативною групою «7 кроків». Нічого складного нема. Потрібно тільки мати совість і яйця, щоб видати відповідний указ. Указ президента, який би повністю звільнив капітанський місток нашого корабля під назвою Україна від щурів, які мають жити в кращому випадку десь там глибоко в трюмах. Тобто панацея від хвороби лежить в застосуванні президентом Зеленським прямо сьогодні кроків, які зазначені в ініціативі нашої групи, і в проведенні справедливих виборів в Україні. Якщо ми з вами будемо вірити в ці казки, що вибори не потрібні, то це вже гарантована наша поразка. І тут мова навіть не в територіях. Тут мова в українстві. Українство програє.
Україна перетвориться на країну для щурів і гнид. Українцям тут місця не буде. Тому, друзі, переспіть з цим, не панікуємо, це тільки гасла, і це забаганки влади, бо вони дуже хочуть залишатися там при державному бюджеті і не відповідати за свої злочини. Але ж, повірте мені, останнє слово за нами, за народом України. Якщо ми грюкнемо дверима, якщо ми топнемо ногами і скажемо, а ну паскуди, робіть так, як ми вам кажемо, я вас запевняю, буде так, як ми хочемо. От тільки треба, щоб ми всі цього захотіли. Ну, хоча б критична маса, ну, хоча б мої підписники. Тому будьте поряд і не будьте байдужими. На цьому я закінчую, друзі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео, пишіть мені в лічку фейсбучну. Я завжди відповідаю на всі питання. Я вас всіх поважаю. Бережіть один одного. До нових зустрічей.